Всім привіт! На календарі перше липня. Коротше, женемо комбайн в поле. Подивимось, чи зможемо ми хоч якось зібрати ті зернові. Я маю на увазі, чи дістане жатка, щоб зрізати колосок хоча б, тому що пшениця, ячмінь дуже низенькі. Лижі я не пам'ятаю, на жатці, здається, чи на передостанню, ну, по регулюванню отвір передостанній виставив. Ну, подивимось. Одразу не стали повністю опускати жатку на лижах, щоб камінь не наловити. Ну, але якщо не буде забирати, то доведеться, коротше, опускати жатку повністю. До речі, в цьому році довелося середину, ну, я думаю, видно в жатки, перестелили, фартух відновили. І частину в наклонній теж довелося варювати новий лист металу. Вже там трошки підтерся, трошки наче так вже і чи по сварки десь таке, як прогнивати, типу, почало. Ну, коротше, довелося трошки поміняти. Проїжджаю зараз соняшник, це поле, яке сіялось самим первим. Але це, напевно, ще досі я проїжджаю другий день від того моменту, як почали сіяти. Почали сіяти он приблизно де посадка, трошки туди. І продовжували на низ, нагору вже потім досівалось поле. Повносили фунгіцид, інсектицид, регулятор росту заодно вкинули, тому що нижні листки почали висіти як тряпочки, таке наче як болячка, якийсь, наче щось схоже було, але під камерою телефона на режимі збільшення побачили, казали, здається, тріпса це завелась у нас. Ну, здається, після внесення ми там койде знаходили, тому що на одному полі, наприклад, там взагалі отак от береш чуть ли не любий листочок, і там, ну, видно, що вони повзають. А після внесення через деякий час вже треба походити, пошукати по полю ту тріпсу було. Бачу, також є і, але не в нас кліщів, я так розумію, ну, здається, кліщі.
Е, теж там, я не знаю, більше п'яти штук на одному листочку я знайшов. Прямо теж на камері е, чітко їх було видно. Не знаю, щось там вносилось, у людей не вносилось. Ну, але здається, чи то так хочеться, що інсектицид щось допоміг. Ну що ж, спробуємо. Так. На другу треба, напевно, переходити. А знову, напевно, проблема погано забирає. У бункер навіть кілька зерен встигло впасти вже. О, тю, а я не знайшов нічого. Від... Так. Зараз, коротше, заглушу і відкриємо удлінителя. Тому що на запущеному краще туди не лазити, мало ли, надума молотарка вімкнуться. Фу. Через нашу цю байду попробуй залізь. Так. Обходжу поле повністю по периметру другий раз. Щось в бункері з'явилось. Потім вам покажу багатенько щось зеленого колоска. Це підгонка, я так розумію, пішла. По налаштуванням відкрили подовжувач на всю, здається. Решето верхнє відкрили на всю, але на всю, наскільки воно змогло відкритися. Тобто, напевно, по регулюванням кут ще може більше відкриття, але ну, відкрили, покуда воно відкрилося, як я кажу. В цьому році, в принципі, витягували, перечищали, тому що воно взагалі там не регулювалося, вже можна сказати. Ну, але щось трошки воно все одно вимахується. Нижні тільки що закрили на всю. Ну і, я думаю, в бункері видно все одно при закритому на всю нижньому решеті.
Ну, я думаю, а що тут можна очікувати? Швидкості додав. Друга передача, поки ще не на всю, але я так розумію, напевно, треба пробувати швидкість додати на всю. Лижі майже, на лижах жатка майже повністю опущена. Ну, в принципі, не зрізаного е, колоска чи, ну, рослин немає, койде випадає через оце, тому що воно е, погано його забирає. Ну, але е, не зрізаного, як я кажу, ну, вже, коротше, немає. Е, тобто жатку е, нижче не треба, напевно, опускати на лижах. Так. Ну, ось що ми маємо. Дуже багато зеленцю, підгонка. От, решето нижнє закрите на всю, але все одно проходить оце от у бункер. Да. А чекати, чекати можна дочекатись, поки буде ось приблизно ось таке. Тоді зеленця буде половина. Ну що ж, пробували, коротше, для того, щоб прибрати зелений колосок з бункера, закривати верхнє решето, нижнє на всю закрите, він все одно проходить. Але, ну, коротше, і так, і сяк, але якщо закривати повністю, колосок зелений виходить в жопу разом з зерном. І тобто, коротше, погрались і довелося повернути решето так, як було, щоб зерно не вилітало, коротше, в жопу. Скажімо так. Можливо, щоб зерно протрушувалось при закритому решеті, можна зменшити було б швидкість, але при цьому маси нема, потрібно загрузити барабан, тому що колосок на маленькій швидкості повністю не вимолачується. Як починав обкашувати на маленькій швидкості, то було багатенько колосків не вимолочених, коротше. То і швидкість не зменшиш, тому що маса зменшиться. Ну, коротше, довелось зробити так, як було поки що. Е, зараз, може, покажу. Є такі пліші, коротше, пшениці. Е, таке відчуття, наче чи то там сівалка з добривом просто не пройшла, де кілька плішів. Е, там є колосок, навіть схожий на колосок, скажімо так. Не те, що зараз ми бачимо по всьому полю. Ну, коротше, дійду я, зупинюсь та покажу тоді різницю.
Ну, ось не знаю, камера передає чи ні. Ось такий світленький острівок, плішик, як його правильно назвати. Зараз зупинюсь і покажу. Ось що ми тут маємо. Ми тут маємо невеличкий острівець із такими от колосочками. Тобто воно хоча б на щось схоже. А те, де ми зараз працюємо, ось так от воно виглядає плачевно. Чому я думаю, ну може я помиляюсь, саме де не було сівалки. Працювали ми по діагоналі, і є кой-де смужки теж виглядають саме ось так от, з колосочками, не отак от. Тобто це, я думаю, смужки, можливо, десь був відступ, і добриво теж смужками не попало. Ну, знову ж таки, повторюсь, може я помиляюсь, а? Але ну, мені здається, що напевно так. Ну, ось щось таке схоже, не знаю, камера передасть чи ні. Видно прямо смужка десь шириною приблизно з метр, напевно. <coughs> Теж видно, що відрізняється пшениця тим, що там є хоч більш-менш якийсь на щось схожий колосок. Ну що ж, друга вигрузка на сьогодні нарешті. Ну що ж, от уже е, о пів на восьму вечора. Е, робочий день на сьогодні вже завершається. Кілька мішків пшениці намолотили і досить. Е, ну, жартую, не кілька, но з, так, з такою врожайністю задумуюся, чи є взагалі сенс палити солярку на неї. Ну, коротше, завтра будемо продовжувати, а на цьому, в принципі, все.